Зараз я розкажу вам історію, яка може бути лауреатом Оскара. На Закарпатті працівники Т Ц К відвезли чоловіка до кордону і затримали як ухилянта. Такого ви навіть у кіно не побачите. Розповідаю, жителя Дніпропетровщини Андрія Козюру мобілізували до лав З С У просто з потяга на Закарпатті. За його словами, місцеві Т Ц К винайшли нові методи з мобілізації громадян. Їх вивозять на кордон і затримують як ухилянтів. Нібито за те, що перебувають у розшуку.
До мене підійшли четверо, почали розмовляти. Одразу дуже агресивно, з криками, настійливо вимагаючи документи. Викликали наряд поліції, і я показав їм свої папери. Тут раптом виявилося, що я у розшуку в якогось із Т Ц К.
Затриманого разом з його товаришем, якого теж схопили та закували в кайданки, доправили до місцевого відділку поліції. Там склали протокол про затримання, нібито за порушення військовозобов'язаним правил військового обліку. Товариш не значився у базах та відмовлявся підписувати будь-які документи.
Щойно я вийшов за двері, скрутили, вирвали з рук телефона, заштовхали до автівки. Доправили до Воловецького Т Ц К. Там я спілкувався з якимись незрозумілими для мене людьми, пропонували щось підписати, але я відмовився. За три години мене знову заштовхали до авта.
Відвезли на флюорографію, а потім вирішили чомусь відпустити.
Про тебе подзвонили, сказали, треба випускати. Ми тут усі приносимо вибачення, зараз тебе підвеземо у зворотному напрямку, я тоді не зрозумів, що відбувається.
На вулиці було темно, чоловіка кудись повезли. Потім випустили на вулицю з машини, але там його чекав сюрприз. З телефона все видалено, сім-карток немає. І там його затримали співробітники Держприкордонслужби у восьмистах метрах від державного кордону. Саме туди його підвезли співробітники Т Ц К.
Десь за десять хвилин з лісу вийшли інші п'ять чи шість прикордонників. Мене сфотографували, зробили фото, вдягнувши жилета. Я стою із обличчям долі, поряд собака, типове фото ухилянта зі зведення Держприкордонслужби. А тоді забрали до камери, де протримали до ранку.
Пригоди тривали загалом ще понад добу. Поліція знову затримала чоловіка і разом з іншими такими ж затриманими доправила до Ужгорода. Один зі співробітників Ужгородського Т Ц К заявив: ми змушені діяти трошки незаконно, щоб до нас рус... <clears throat> ня не прийшла. Через дві доби він вже їхав в якості новобранця до навчальної частини З С У. Закарпатський О Т Ц К так прокоментував випадок з Андрієм Козюрою.
Останнім часом почастішали випадки, коли особи, які ухиляються від свого конституційного обов'язку захисту держави, використовують ЗМІ та соціальні мережі для поширення неправдивої інформації щодо діяльності службовців Т Ц К та соціальної підтримки.
І все це з єдиною метою вибілити себе в очах суспільства за допомогою образа жертви.
І це реальна історія життя. Журналісти вже звернулися до Ужгородського Т Ц К за коментарем з приводу цієї історії. Там їм сказали, що утримуються від офіційних коментарів. Дивно, якби було все прозоро, від коментарів би не відмовлялися. Слідкуємо за цією дивною операцією від Т Ц К надалі. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, щоб нічого не пропустити.